Привіт, з вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео мова піде про те, як правильніше проводити співбесіду для того, щоб вона була максимально ефективна, результативна, та ви не викинули ту особу, яка а, є перлиною а, для вашого бізнесу, а також не взяли на роботу людину, яка буде сміттям і е, наведе безлад у вашому бізнесі. Так ось, а, найголовніше правило: якщо ви приймаєте людину на роботу, до співбесіди треба готуватись. Більшість керівників або ейч арів вважають, що достатньо просто прийти і задати стандартні якісь питання і таким чином визначити, чи підходить людина чи ні. Це неправда і неправильно. В першу чергу потрібно готуватись до співбесіди. Питання треба формувати конкретно під конкретну людину. Питання треба формувати під потребу, під функціонал, який вона буде виконувати. Питання треба формувати під режим роботи, графік роботи тощо. Ось, недостатньо просто прийти і сказати, який у вас стаж роботи, чому вас звільнили з попереднього місця роботи, яку ви хочете собі заробітну плату, у нас графік роботи такий, то оплата така-то. Ні. Кожна людина – це індивідуальність, кожна людина – це окрема перлина, про яку треба дбати. І якщо вона а, вам не підходить, це не каже про те, що вона не може підійти до когось іншого. Тому думайте перед тим, як е, щось пропонувати людям е, щодо працевлаштування. Це перше. Друге, е, окрім підготовки, е, більшість чомусь звертає увагу на кваліфікаційні ознаки. Я вас трошки е, засмучу, але на кваліфікаційні ознаки не завжди треба звертати увагу, тому що е, будь-якій професії можна навчитись, будь-якій. А ось особисті якості, е, якості, яка, які людина, по-перше, надбала у період свого життя, свій життєвий досвід, цього ви, риси характеру, з якими народилася і так далі. Це ви не навчите, це ви не зміните, це ви в жодному разі нічого не зробите. І можете взяти собі суперпрофесіонала, але людину, яка може розводити плітки, або може стравлювати людей, або будете вносити, буде вносити безлад у діяльність компанії. Ось, або взяти на роботу кухаря, який засранець, вибачайте. Ось, і він може бути супер-пупер кухарем, але після нього стільки сміття, грязі, він не миється і так далі. І, ну, Тому кваліфікаційні ознаки не є головними при прийнятті на роботу. Будь-якої кваліфікації людину можна навчити та перевчити. Додаткові знання можна давати. Не можна а, привити те, що у людини сформувалося за все її життя. І коли а, приймають там молодих людей на роботу, на керівні посади, е, звертайте особливу увагу на його життєвий досвід. Навіть якщо ця людина там пробила собі життя, була у дитячому будинку без батьків, е, отримала вищу освіту і так далі, його життєвого досвіду може бути недостатньо для того, щоб надати кваліфіковану послугу вашій компанії на керівній посаді. Це треба розуміти. Загальний життєвий досвід – це не той досвід, який завжди можна застосувати на роботі. На це також звертайте увагу. Ще важливий елемент, особливо для керівників, у яких є ейч ар-менеджер, після кожної співбесіди запрошуйте до себе ейч ар і питайте, чому вона відмовила або чому вона прийняла на роботу, на що вона звертала увагу, на що вона не звернула увагу. Задавайте їй, тобто прокачуйте своїх ейч арів, тому що ейч ар здебільшого абсолютно безтолкові. Ось. А на що ще треба звернути увагу, і це обов'язково. А, у період співбесіди ви повинні зрозуміти, які фактори для людини важливі при працевлаштуванні, окрім заробітної плати. І це не треба робити анкетуванням та опитуванням. Це ледацюжництво, це не, не професіоналізм, це не кваліфікована робота. Треба це робити виключно у рамках співбесіди. Тобто ви спілкуєтесь, ви задаєте якісь суміжні питання і ви розумієте, на що людина реагує, на що не реагує, як себе поводить, яка реакція в неї очей, яка реакція голосу, тремтіння рук і так далі. І тоді ви зрозумієте, як ви зможете впливати на ефективність цієї людини, окрім заробітної плати. Ось це дуже важливо. Це базові речі, на які треба звертати увагу. Якщо хочете більше, п'ятдесят лайків під цим відео, я проведу е, урок, на якому це розкрию. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі в наступних відео. Пока.